Дуже, дуже цікавий цей момент. Дійсно, зі мною теж перше таке, як в формі інтерв'ю, це зі мною теж перше таке відбулося, тому що я ввійшла в медитацію, розширений стан свідомості, з наміром отримати повідомлення для українців, саме для аудиторії каналу Астрофеномен, так як я знаю, що ви любите, коли приходять такі повідомлення. І відразу прийшов Бафомет. Я думаю, ну чому Бафомет? <laughs> І намагалася, як його прибрати, тому що зазвичай з нижніми світами я не працюю, але він хотів поспілкуватися. І в мене тут прийшла така думка: добре, чому б його не вислухати? Я дам йому шанс сказати, що він хоче сказати, запитаю зазвичай, чого він хоче за це, теж яка ціна його інформації, це ж не забувайте, коли до вас приходять, про це запитувати. От, і я йому дозволила, ну як, спогодилася поспілкуватися з ним. От, і що він сказав? Каже, кінець війни вже близько, кінець уже близько. Може, це по Фрейду я обмовилася про кінець війни, ну гаразд. Я запитую, кінець війни у нього? Каже, і так, і ні. Я тоді запитую, кінець українців вже близько? Він знову і так, і ні. Кажу, що це за відповіді такі? Уточніть. Каже, кінець страждань українців уже близько. Ну, це вже мені більше сподобалося. Потім запитую, кінець Росії вже близько? Він каже, так, кінець правління Путіна. Нова ера для Росії – це ще не розвал, але розкол. Я тоді запитую, а чому ти прийшов? Взагалі, що ти хочеш за цю інформацію? Тому що перед тим, як давати інформацію, Мар'яночка вже знає, <laughs> я запитую про її ціну, якщо вона мені не подобається, я її не даю в етер. Каже, нічого не хочу. Кажу, як це нічого? Не хитри, каже мені чесно. Чому ти прийшов? Він мені каже, прийшла ера знань, люди зрозуміють дуальність краще. Ті, кого зображають негативними персонажами, теж мають позитивний бік. Все залежить від людського сприйняття. Я його тоді запитую. Ну, відповідь твоя, звичайно, так хитро сформульована, але ж ти чогось то хочеш, як результату цього. Ти хочеш, щоб тобі поклонялися? Він каже, так. Я кажу, вибач, я не збираюся тебе рекламувати в простір і на цьому каналі також. І А потім мені стало цікаво. Думаю, добре, люди мають знати більше, люди мають розуміти краще. Я запитую, а що дає поклоніння тобі? Він каже, силу і владу. А я тоді питаю, а як же духовні якості? Любов, співчуття. Він каже, то для слабаків. <laughs> Мене це точно обурило. І я питаю тоді, в Росії тобі багато хто поклоняється? Він каже, так, незлічена кількість. І я тоді думаю, от бреше. Кажу, ти перебільшуєш? Каже, так, езотерики з ним працюють. Ну, думаю, це вже ближче, схоже більше на правду. Питаю, а в Україні? Він каже, є такі. В публічному просторі є, імена, каже, не скажу. Думаю, аж ти хитрий який. Ну, нехай. От бачите, глядачі вже бачать, як вони хитрять. Як вони хитрять, як вони намагаються от себе прорекламувати. Думаю, гаразд. А яку пораду ти б дав українцям для перемоги? Його слова. Тільки прояв сили здатний завершити цю війну, консолідація зусиль суспільства, об'єднання народу задушить корупцію. Сильний згуртований народ, сильна справедлива влада. От. Ну, я думаю, що меседж його досить сильний. От, можливо, мало сенс з ним поспілкуватися. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Чи варто мені приймати точку зору, давати можливість висловлюватися таким сутностям, як Бафомет, коли вони приходять, чи мені краще переключати увагу на когось із вищих світів, на архангелів? Яке у вас ставлення до цього? Мені дуже цікава ваша думка. І ще, з дозволу Мар'яночки, хочу подякувати глядачам, тим, хто зміг приєднатися до нашої планетарної роботи 1 лютого, яку проводив майстер Овен Стефан і Академія майстра Овена Стефана, якій теж я приймала участь саме по допомозі в переході неупокоєних душ. Робота була надзвичайно потужна. Я поділилася своїми певними результатами на моїй сторінці в Фейсбуку. Але якщо вам цікаво, я можу детально розповісти про цей процес і що саме відбулося. Мар'яночко, у нас є час?
Так, а вже ж, звісно.
Угу, гаразд. Тоді я вам розповім, тому що для мене це було щось надзвичайне. І той, хто приймав участь в цій роботі, будь ласка, теж поділіться в коментарях, як у вас це пройшло. От, прийшов архангель Самаель І через дотик рук створив зі мною портал. Це було поєднання чоловічої і жіночої енергії, яке створило каталізатор відкриття оцього порталу. Він стояв обличчям до мене і спиною до Росії. І він стояв обличчям до мене, до України і до західної півкулі нашої планети. Енергії планети Земля, енергії Першотворця, енергії Великого Центрального Сонця підключилися також до цієї роботи, поєдналися через нас і утворили потужний енергетичний стовп світла. В Піднебесній я побачила, як відкрився такий, як пласт чи шар реальності, наповнений світлом, і почали в той пласт реальності потрапляють душі для подальшого розподілу, бо в кожної душі свій шлях. І почався процес. Утворилися такі два енергетичні вихори, які між собою перепліталися як спіраль ДНК, і вони тягнулися до цього стовпа світла, і по цьому стовпу світла вони виходили на отой прошарок реальності, де їх уже чекали. От. Коли канал був стабільний, Самаель від'єднався до мене і від'єднався від мене, щоб контролювати іншу частину процесу, тому що це була дуже, дуже обширна робота. І кожен працював на своєму рівні. Академія майстра Овена Стефана теж працювала на іншому рівні, тому що кожна людина працювала на своєму рівні і по-різному, в кожного це відбувалося по-різному. Тому що відбувалася робота також з душами, яких поработили некроманти, які викликають, щоб на них працювали. Ну, то було не на моєму рівні, то інші люди працювали з тим. В мене це було дуже масштабовано, і я саме працювала, допомагала душам, душам людей, які загинули насильницькою смертю, або були закатованими, або страченими, от саме які дуже обтяжували, присутність яких, неможливість переходу дуже обтяжувала енергетику країни, енергетику нашої планети Земля. І я бачила, як очищалися країни одна за одною, коли оці потоки душ підіймалися вгору, з-під землі йшли такі промені світла саме в тих країнах, в тих місцях. І на тих територіях. І я чула, що паралельно йде кармічна розгрузка тих територій, коли присутність тих душ як полегшується атмосфера в прямому і переносному сенсі цього слова.
Я хотіла розширити роботу на схід, тому що, як я вже сказала, Україну почистили, почистили Європу, далі пішла робота от до самого як північного, південного полюсу, але саме на захід. І я хотіла йти на схід, але Самаель мені не дав. І я почула, мені сказали, що на Росію немає дозволу, щоб чистити Росію. А я проявила намір і наполягла, щоб допомогти в переході душ невинно вбитих саме на Близькому Сході, зокрема в Ірані, в Сірії, і українців, душі українців, які померли насильницькою смертю на території РФ, які було закатовано, яких було страчено. І я бачила, як багато душ підіймалися. Я знала, що то душі українців, я допомагала їм. От, і тисячі душ на Близькому Сході теж було, ну, підіймалися також, і вони перейшли. Але що було цікаво, в таких роботах дуже важливо тримати саме енергетичний канал, тому що душі, які знаходяться, які застряли, які не перейшли і знаходяться тут досить довго, у них немає енергії. Душа втрачає енергію, яка їй потрібна саме для переходу. І потрібно тримати оцей канал, який енергетично допомагає, не лише вказує світло, вказує напрямок, а енергетично наповнює і допомагає піднятися. І я бачила, як очищаються часові пласти також. І коли дійшло до... Я побачила, як почали повставати воїни Древньої Русі, от душі полеглих в боях, в мене енергетичний канал, як робота закінчилася, енергетичний канал закрився, тому що там потрібна була така потужна енергетика, енергія, потоки, що її просто не стало. Ви розумієте, воно як в пилосос в себе втягують енергію. І дуже важливо не працювати на власній життєвій енергії, а тримати саме ці енергетичні канали, які ти створюєш з першотворцем, великим центральним сонцем, матері світу. Оце все потрібно працювати саме так. От, тому до цієї роботи треба повертатися, тому що мільйони душ перейшли. Я вам скажу, чому, я ще далі поясню. Мало того, що я бачила оці потоки, тому що дуже масштабована робота була і на світовому рівні проводилася. От, я під час роботи побачила червоні очі в темряві. І коли я запитала, хто це, чого хоче, Я зрозуміла, що це жителі Задзеркалля. Вони намагаються ловити душі. Ви знаєте, коли є оця така традиція, коли в хаті покійник завішувати дзеркало чимось, простирадлом там чи чимось закривати дзеркало. Тому що душа може побачити, як світло, яке відбивається в дзеркалі, і війти в дзеркало. І тоді ця душа потрапляє в це дзеркалля. А душа – це енергія, і вони поглинають. За дзеркалля жителі поглинають енергії душі. От, і вони вже там мелькали, <laughs> чекали, щоб хтось туди, бо бачать такі потоки і вже спостерігають і чекають, полюють. Я це побачила, раз поставила стіну, от вони могли дивитися, але як душі пройти туди не могли через ту стіну. І я спрямовувала все, от потоки, щоб все саме в той пласт реальності йшло. А потім в той же день іще повня була, повний місяць, і місяць – це теж портал. Але це портал, який теж душі бачать як світло, ідуть туди, а потім він, як вони повертаються назад на землю, і вони перевтілюються. Це як колесо сансари, і потрапляєш, ти не можеш вирватися. Душа залишається в матриці, перевтілюється, перевтілюється, оці цикли проходить страждань знову і знову, і ці істоти, які живляться енергією нашою, яку людина викидає під час страждань, під час емоцій, сплесків емоцій, от їм вигідно, щоб душа далі тут залишалася в цьому світі, перевтілювалася і повторювалися оці цикли весь час. От, і я раз так все це усвідомила також і якось теж спрямовувала, щоб місяць, оце як притягування оце місячне, теж не впливало на оці потоки, з якими я працювала. От, і що цікаво, пізніше робота закінчилася, канал було закрито, все було зроблено як потрібно. І коли я зайшла читати новини, був такий цікавий момент, що люди присилали фото нічного неба, і там було 4 місяці. Місяць як не подвоївся, не потроївся, їх було 4. І я зрозуміла, що місяць так нам, ну як, так через такі потоки душ місяць намагався захопити, як піймати, як побільше, і просто глюки такі відбувалися, глюки в матриці. Дехто каже, о, там це погодне явище, природні явища, там атмосферні якісь явища саме в небі відбуваються, телефон глючить. Але це було не випадково. Я не вірю в співпадіння, і я бачила масштаби цієї роботи.
От, тому ще раз дякую тим, хто до неї приєднався. В мене, бачите, я так прямо переповнена позитивними емоціями, тому що робота вдалася. І запрошую вас приєднуватися до планетарних робіт Академії, що відбувається кожного першого числа кожного місяця, тому що це завжди і допомога людству, і допомога собі, і допомога Україні.